Міцнішай, Україно, процвітай! Нехай щасливим буде твій народ. Незалежна ти, не забувай, розвивайся і йди вперед. Нехай розвіє вітер над тобою хмари, що нависли, наче ніч. Я бажаю радості і спокою, ну а біди подолаєм пліч опліч.
Вітаю вас із Фонтанки Одеської області, національним святом українського народу, з Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо. Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, майбутнє краще доля стежку прокладе.
Привіт, мене звати Поліна Чумаченка. Я вас вітаю в Болгарії, міста Варна. З Днем Незалежності вітаю Україну. Вставай, борися до кінця за, за мирне, світло, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, що пішли на небеса, щоб тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Я, Карпій Максим, вітаю вас на уроці з Німеччини. Якось каже мати сину, я молюсь за Україну, щоб народ щасливим був, про негоди позабув. Із домівок хат усіх, хай луна дитячий сміх, хай шанують стариків, скрізь звучить веселий сміх. І хай обходить всіх ненастя, серце хай тремтить від щастя. І я вірю, Матер Божа Україні допоможе з Днем Незалежності.
Зараз я знаходжуся в Німеччині, на землях Тюрингії, в селі Дойна. З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненькій.
Передаю вітання з сонячної Болгарії. День Незалежності України. Це для нас не просто день, це символ волі, символ нескореності, символ стійкості. У такий знаменний день вітаємо всіх, хто боронить нашу землю та цивільних громадян, що несуть нашу культуру за межі держави. Моя країна – це безмежне роздолля полів і лугів, це річки і озера, це небесна Блакить і древні гори. Це все моя батьківщина. І сьогодні Україна гордо відстоює свої, своє ім'я, честь незалежності. Перемагай, живи, процвітай, моя земле, бо ти прекрасна, багата, найкраща і непереможна. З Днем Незалежності!
З міста Принстон, штату Нью-Джерсі, Сполучених Штатів Америки, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Усі великі успіхи нашої держави складаються з досягнень кожного небайдужого українця, як безліч річок і потоків зливаються в один могутній Дніпро. Тож давайте з нагоди найголовнішого свята України щиро покладатися на успіх наших спільних дій, які єднають нас та зміцнюють нашу державу. Дорогі друзі, бажаю вам миру, щастя, радості та добра. Слава Україні! Слава Збройним силам України!